Вітаю! Тема нашої літньої зустрічі – тринадцята літера українського алфавіту. Літера «Й» в українській абетці з'явилась дуже давно. Офіційно мовознавці визнають її в українській абетці з тисяча вісімсот сімдесят третього року. Але звук «Й» існує більше ніж тисячу років. І більш ніж п'ятсот років його знаходять в літературних джерелах. Якщо уважно розглядати пам'ятки української літератури, то можна простежити існування знаку «и» і надрядкові позначки над ним, різні цяточки, крапочки, дужки, рисочки. Ще в ізборнику Святослава тисяча сімдесят третього року. Маємо справу з графічним зображенням звуку «Й». Така літера є у княжій грамоті Мстислава дванадцятого століття, букварі Івана Федорова. Проте вже в Пересопницькому Євангелії тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча п'ятсот шістдесят другого років позначення звуку «Й» графічно наближається до звичного нам «Й» з двома крапочками. Систематичне використання даної літери можемо спостерігати вже в працях Григорія Сковороди. У першій половині дев'ятнадцятого століття спостерігаємо велику кількість способів написання звуку «й». І, і, ять, й. Зображувалась літера «й» з допомогою різних, і це залежало від правопису, якого дотримувався автор. Лише в двадцятому столітті, після проведення декількох мовних реформ, українська абетка отримала єдино затверджений варіант графічного позначення звуку «ї». Літеру «ї» використовували українці в боротьбі ще з Радянським Союзом. Першим у наш час на унікальності літери «ї», тринадцятої літери української абетки, наголосив львівський культуролог Тарас Возняк, який ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році почав видавати літературно-культурографічний часопис «Ї». Нині ця літера є символом Унікальності української мови та символом опору безпам'ятству та, та чужій злій волі. На окупованих росіянами територіях України підпільний рух опору почав використовувати літеру «Ї» як символ спротиву окупантам і символ надії, що Україна незабаром повернеться завдяки зусиллям Зе Се У. Підпільники малюють літеру «Ї» на парканах і тротуарах, на пам'ятниках і стінах будівель, Маріуполі і на інших окупованих частинах нашої України, в Херсонській області, ризикуючи свободою, можливо, й життям. У чому магія літери «Ї» і чому саме її обрано як символ спротиву окупантам? В окупованому Маріуполі, в якому останній український бастіон, завод «Азовсталь», було залишено бійцями Азову у травні дві тисячі двадцять другого року, масово почали з'являтись графі-, графіті з зображеннями літери «Ї». Першою літера «Ї» з'явилась в Маріуполі біля пам'ятнику Тарасу Шевченку ще п'ятого вересня. Перша літера «Ї» біля Шевченка. Це був шок для окупаційних військ, але це дуже креативне заняття для нашого руху опору, бо українці Маріуполя розуміють, що це таке і чому ця літера намальована, і чому ми використовуємо цей символ, пояснює Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Спочатку вони, російські війська, не розуміли, що це таке, але зараз наша літера стала дуже відомою і в Україні, і в світі. І зараз росіяни розуміють, що це є частиною нашого спротиву. Й тому вони намагаються стерти літеру «Ї» та знайти тих, хто її намалював. Це такий квест для нашого спротиву. Наш рух спротиву кожного дня намагається намалювати літеру «Ї» в різних місцях, пояснює Петро Андрющенко. І пішло-поїхало, як то кажуть, літера «Ї» активно засвітилась в окупованому Росією українському місті. Наші люди в Маріуполі, як знак протесту проти теперішньої окупаційної адміністрації, малюють цю букву «Ї» на тротуарах чи парканах. Це означає, що це ефективна зброя, яку українці будуть використовувати, можливо, завжди як символ самоствердження, каже Тарас Возняк. Літера «Ї» є чудовим прикладом спротиву. Вона унікальна, її можна намалювати за пару секунд. Вона ефективно перетворює на зброю шматок крейди, коментує відеоблогер Фредо Роквелл.
Є цілком реальна загроза, що будь-хто, впійманий на спротиві чи саботажі, буде заарештований, затриманий, пройде через тортури і смерть. Ось чому рішення декого з відважних мешканців Маріуполя покрити місто літерою «Ї» є таким сміливим, додає блогер. З багатьох причин літера «Ї» є унікальна українська, але найважливіше те, що її немає в російській абетці. З цієї причини для нагадування російським солдатам, які окуповують їхні міста, що українці – це не росіяни, дехто із сміливих людей в Маріуполі почав малювати літеру «Ї» там, де лише це можливо. Часом малюючи її фарбою, але дуже часто просто крейдою. Це неймовірно сміливий акт непокори, пояснює блогер Роквелл. Малювати літеру «Ї» в окупації справа небезпечна, але ця літера легка в написанні. Окрім того, вона проста і малювати її можна дуже швидко. Через це менше шансів, що підпільника спіймає російський окупаційний патруль або помітять і здадуть окупантам місцеві колаборанти. Символи мають бути такими, щоб їх можна було дуже швидко нанести і втекти. Спробуйте намалювати щось довге і важке. Звісно, вас пов'яжуть і кинуть на підвал. А от така от, грубо кажучи, паличка і дві крапочки «Ї», це можна навіть мимохідь, стоячи спиною до стіни, намалювати так, щоб ніхто не бачив. Це робиться елементарно, пояснює письменник Дмитро Капранов. Так само на окупованій Росією частині Херсонської області також активно використовують літеру «Ї» і теж підпільно. Коли Росія у вересні дві тисячі двадцять другого року проводила так звані референдуми для спроби анексії української території, то Генічеськ Херсонської області був закиданий летючками проти псевдореферендуму, і на них була літера «Ї». Літера «Ї» – це те, що, мабуть, найбільше відрізняє українську абетку від сусідньої абетки наших окупантів, бо вона не схожа на жодну їхню літеру. І ще можна переплутати з англійською «I», нашу «Є» можна перепутати з їхнім «е», а от «Ї» ні з чим не переплутаєш, бо це літера, яка голосно заявляє про свою українськість, вже, власне, своїм виглядом. Тому вона перетворюється на такий от символ, письменник Дмитро Капранов. Неважко помітити, що сучасна війна Росії проти України є і війною літер.
Якщо українські підпільники для спротиву використовують літеру «Й», то росіяни малюють на своїх танках і іншій військовій техніці літеру «З». Там, де літера «Й», там Україна. «Й» перетворюється на бренд в прямому сенсі цього слова. Дмитро Капранов. Українці використовують свою власну, унікальну літеру, а російські війська – запозичену. «З» – це не російська літера, це латинка. Вони використовують латиницю для своєї символіки, а ми використовуємо українське. І ще раз підкреслюємо, що українська мова – це зброя, і вона здатна воювати, вважає письменник Дмитро Капранов. Ясно, що лише малювати літери «Й» в Маріуполі та інших окупованих частинах не дасть перемоги Україні в цій війні. Ясно, що це буде зроблено солдатами на передовій, зауважує блогер Фред Роквелл. Але важливо пам'ятати, що психологія може відігравати надзвичайно важливу роль на війні. Коли мешканці Маріуполя малюють літеру «Й», цим вони кажуть російським окупантам, що не підкоряться їм, що вони чинитимуть спротив, що вони не раби. Багато хто звертає увагу на те, що літера «Й» і в, і в цьому її сила присутня в назві країни Україна, в слові «українське», а також у гаслі «Слава Україні». У цій війні, а вона вже зараз не гібридна, а повномасштабна війна, використовується все. Використовується мова, використовується енергетика, використовується абетка, використовуються якісь психологічні прийоми, робить висновок Тарас Возняк. Одним із наслідків цієї війни вже є і ще більше буде активніший вжиток української мови. Україноцентричний погляд на історію, сильний поштовх до зацікавленості та відродження української культури.